Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Сьогодні у мене в роботі ось така тюль і ось таке неподобство. Що ми будемо робити? Ми будемо робити вставку з маленьких складочок. По-перше, мені потрібно накреслити полоску, яка у мене буде вирізатися. Тобто я беру ось там, де у мене крайня точка, і висмикую нитку. Я підготувала так звану доріжку, бачите, стежка, доріжка, ось вона у мене. Вона у мене має, вона у мене завширшки, так, шість сантиметрів. Мені потрібно зробити тут складки. То як я буду їх розраховувати? Зараз я візьму шматок паперу і вам все покажу. Так, шість сантиметрів. Оцей верхній край у мене повинен бути схований в шов з'єднання складки. Тобто буде у мене ось так. Ось тут у мене буде шов. Замовниця забажала сантиметрові складки. Тобто у мене тут буде так, сантиметрові складки. Тобто одна біля одної. Ось так от. Вони у мене, ну я так вам зараз покажу приблизно і покажу, як я буду їх розраховувати. Тобто ось такий вигляд у мене має бути ось у цьому місці. Якщо у мене шість сантиметрів, у мене повинно бути шість складок. Так, зараз я вам покажу. Це у мене, тут буде у мене шов, тобто вгору мені потрібно півтора сантиметра ось сюди підняти. Тут у мене сантиметр, тут у мене шов, шов. Тут у мене сантиметр і сантиметр, два, Сантиметр і сантиметр. Бачите, як воно у мене йде? два сантиметри у мене йде на складку. Ось це у мене глибина складки два сантиметри. І сантиметр слідуючий. Тобто на шість складок мені потрібно розмітити таким чином шість складок. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я буду розмічати зразу на тканині. Як я це буду робити? Мені потрібно для ось цієї вставки, мені потрібен шматок шифону. Взяти мені його нема де, тобто я його буду брати з бічної сторони. Так, зараз я вам все покажу. З цієї сторони я відпарюю, знімаю тасьму шторну, тобто я її відпарю. Зрозуміло, так? Розпарую ось цей шов бічний, він у мене буде в краю складки. І починаю робити розметку. Тобто мені потрібно шість складок. Так, це у мене буде перша складка. І роблю ось так. два сантиметри. Це одна складка. Ось вона у мене ось так буде складатися. Бачите? Складка, і ще сантиметр мені потрібен для того, щоб цю складку ось так я заложила. Я вам зараз так, ось так. Бачите? Звідсіля у мене йде друга складка, тобто це перша складка. Так, перша складка, тепер друга складка. Це глибина і це відстань. Друга. Мені потрібно їх шість. Так, один, два, Так, цю я розпарю, це у мене буде сама перша складка, котра буде йти ось звідсіля. Тобто це у мене вже два, три, пишу чотири, п'ять і шість. Так, шість, це у мене глибина, і ще я сантиметр додаю на припуск. Так, що я роблю? Так як я розмічала ось цю частину, я беру і ось там, де у мене точки, витягую булавкою по нитки, тобто по прошві. Усі свої складки я буду так розмічати. Ось так. Чому так? Тому що це шифон, його дуже важко розмітити правильно. Тому я завжди розмічаю складки, будь то бічні шви, так, як мені потрібно. Тобто перша ось це у мене я розмічаю, щоб я бачила, наскільки у мене рівні бічні шви. Хто їх до мене робив, я не знаю, тому я перевіряю з краю, щоб я була впевнена в тому, що у мене все буде так, як я хочу.
Я зробила розмітку, ось бачите, це усі мої складки. Я маю надію, що видно. У мене трохи не вистачило довжину, я додала. Так, що я роблю надалі? У мене ось є, бачите, шматок, який я буду вирізати. Що я роблю? Я беру і трохи ось так от підрізаю. І з Божою помощью починаю відривати. Хочу нагадати, що шифон, органзу ми не ріжемо, а рвемо. Це дуже важливо. Чому? Тому що цю тканину неможливо розрізати рівно. Дуже обережно, дуже обережно я це роблю. Доходжу до дірки. Так, доходжу до дірки. Так, розвертаю. Так, і з другої сторони так само. Ось у мене є. І так само я відриваю. Так само обережно. Ось бачите? Все. Цю частину я відкладаю нижню. Буду працювати зверху. Мені потрібно цей зріз заховати в складку. Що я роблю? Я беру, складаю. Ось у мене де намітка є, бачите? Є намітка. Я складаю і пришиваю. Я вам на машині покажу, як я роблю і збираю складки. Тобто ось так на сантиметр у мене, бачите, шов буде. Ось так я складаю. Тобто це у мене ліцева сторона, ліцом до ліця я склала тканину і зараз буду пришивати ось цей шматок до верху тюлі і покажу, як я буду складати складки, шити складки. Довжину стібка я ставлю три і буду шити.
Так, я бачу ту розмітку, яку я зробила. Ось вона у мене. Ось по цій розмітці я шию. Так, і починаю збирати. Ось так от. Зроблю цю роботу самостійно, вам покажу результати, що я буду робити надалі. Пришила, підрізала то, що мені не потрібно. І тепер оцей припуск, що я пришила, я його буду настрачувати на ту частину, котру я настрачувала. Тобто роблю технічну строчку. Вона мені потрібна для того, щоб сформувати складку, щоб вона у мене не виверталась. Тобто на нуль один довжина стібка у мене чотири міліметри, я прокладаю технічну строчку по всій довжині. Я вам покажу початок роботи, тому що це дуже просто. І потім покажу, як я формую складку. Ось, бачите, прикріплюю припуск строчкою. Ну і так далі по всій довжині. Щоб не займати ваш час, бо тут дуже багато метрів. Я підготувала булавками. Зараз я вам покажу. Дивіться, ось у мене є розмітка. Я її бачу, ви, мабуть, не бачите. Так. У мене є розмітка, і зараз я буду формувати складку. Перша складка у мене буде там, де у мене з'єднання двох деталей, і мені потрібно його сховати. Ось це з'єднання я ховаю. Тобто я ось так беру і по лінії, котру я робила, висмикувала, по цій лінії я просто настрачую. Ось бачите, по цій лінії я настрачую по всій довжині. Шифон слизький, як і органза, і щоб все було дуже файно, роблю це на, на малих скоростях.
Так, все розправляю. Ну, ось таким чином я буду строчити, бачите, у мене з цієї сторони йде оздоблююча строчка, а тут я строчу по внутрішній стороні і до кінця тюлі, тобто по всій довжині. Так, дивіться, що я зробила. Бачите, по всій довжині у мене ось така складка вийшла. Ось у мене є магніт. Я його поставила з цієї сторони для того, щоб мені було зручніше вистрачувати ось цю верхню складку. Тобто ось складка у мене є три лінії. один, два, три. Я один, одну лінію пропускаю і послідуючі один, два, три, ось у мене йде складка. Зараз я вам на булавках покажу. По прошві я, по лінії прошви, то, що я висмикувала, я буду застрачувати. Я це зроблю з наметуванням, тобто я зараз підготую все, ось вам покажу. Оце у мене одна складка. Ось вона, потім одну пропускаю, один, два, три. Ось у мене друга складка. Тобто я висмикувала для того, щоб у мене були рівні складки. І ось так далі. Ось один, два, ну тут трохи я замало булавок положила. Так, ось. Так, ну і так далі. І ось слідуюча складка.
Тобто, бачите, у мене виходить ось так: один, два, три, слідуюче, ну і так далі. Я зараз усі складки заметаю і тільки потім буду їх настрачувати. Маю надію, що ви все зрозуміли. Тобто, ось це у мене перший ряд, другий, третій, четвертий, там буде п'ятий і шостий ще. Я підготувала одну складку, тепер буду зашивати іншу. Я підготувала верхню частину. Вона у мене має ось такий вигляд, трохи ще допрасувати потрібно. І тепер мені цю верхню частину потрібно приєднати до основної частини тюлі. Що я роблю? Тут у мене є намітка, там, де я розмічала ось дірку. Бачите? Моя дірка, вірніше, не моя, а на тюлі. І я опять ось там, де я висмикувала нитку, я опять ось це відриваю. Тут дуже обережно. Так, трохи затяжка, я її розправляю. І з цієї сторони так само. Так, тут я підрізаю, це вибрасую. Ось цей бічний шов я розпарюю. І що я роблю? Я підготувала верхню частину, тут у мене з готовими складками, і нижню частину. Потім я, мені тепер потрібно, мені потрібно тепер з'єднати ось ці дві частини. Я розмічую від лінії, той, яка у мене є остання лінія з'єднання складки, я відмічаю по одному сантиметру по всій довжині, висмикую нитку.
Тут е, беру ось цю е, нижню деталь, складаю лицом до лица. Зараз я вам все покажу. Я покажу на булавках, бо у мене зараз вже немає часу робити зйомку. Мені потрібно дуже швидко це доробити. Так, ось так от я зшиваю на ширину лапки по основної ось цієї деталі, тобто лицо до лица пришиваю по всій довжині полотна. Зараз я вам покажу на булавках і вже покажу готовий результат. Так, так, це я шила, підрізала, так як я підрізала ось тут, от, де з'єднувала з верхом вставку. Формую ще одну складку, тобто висмикую через сантиметр, один сантиметр, ще один, дві лінії. І у мене вже буде сформована складка. Я припуск закладаю вовнутрь і буду ось таким чином з'єднувати по всій довжині свою складку, тобто формувати складку. Потім я її запрасую, оброблю бокові шви, один і другий, другий так само буду пороти, щоб було. І тут вже пристрачу, закріплю ось тут тасьму шторну. Все, я йду робити. Ну що, друзі, я доробила. Ось така у мене файна получилась вставка. Це ліцева, це виворотна сторона, бачите? Було б цікаво, як би ви зробили такий ремонт. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, лайки. До нових зустрічей!